Цей будинок у Кудрівці родині переселенців з прикордонної Вороб'ївки Новгород-Сіверського району надали безкоштовно.
Тут, конечно, ще не, толком не обжилися, ну, проходьте в хату, будь ласка.
Тут є ще одна ско- така кімнатка маленька, тут кровать, піч, ну, піч трохи ще не дороблено. Тут є світло,
Тут тільки мало.
таке.
Виживаємо.
Типу такої кімнатки. Зал, спальня, жити можна.
п'ятнадцятирічний Андрій – старший син у родині. У Кудрівку Оксана Сагута переїхала з ним та його молодшим братом в серпні. Виїхати з Вороб'ївки вирішили після чергового обстрілу.
Було тринадцять приходів по нашій вулиці. Летіли і осколкові у повітрі розривалися різні.
Ця хата пустувала. Зараз переселенці поступово наводять тут лад, роблять ремонт. Чоловік Оксани залишився у Вороб'ївці.
Там на хозяйстве остался, потому что перевозить это сильно дорого. Вот. Надо и хозяйство, и сено.
Останній обстріл був тиждень тому, коли ми їздили допомагати батьку копати картоплю.
В той день, згадують, Оксана працювала на городі, а син допомагав батькові пасти корів.
Били по посадці, триста метрів від нас розривалися снаряди, ну, пасли корів і потрапили під обстріл.
Пасли коров. Пасли коров сама з чоловіком. Я молила Бога, щоб вони живі осталися. Ну, коли коров гнали, бачу, живі. Ну, думаю, слава Богу.
У Кудрівці діти Оксани знову ходять до школи.
Після п'яти років онлайну це зараз офлайн непривично.
Це родина переселенців з села Каїри, що на окупованій Херсонщині. Село фактично на лінії фронту, розповідає Ірина.
Виїхали із-за їхніх обстрілів. Вони почали стріляти, самі русські, почали стріляти по селу. Ну, свого роду, як в шахматному порядку, де попаду. Свого роду, як нас вижити, щоб ми втікли звідси, а втікати тільки на Росію, тому що на Україну вони інакше не випускають.
В родині шестеро дітей. В окупації під обстрілами жили два роки, розповідає жінка.
Там і родився самий найменшенький і наш синочок. Було дуже страшнувато народжувати його, ну, під обстрілами.
Виїхати допомогли волонтери.
Нам вивезли спочатку в Київ, ми проживали в центрі е, приблизно два місяці, а потім вже сюди.
Інформацію про те, що в Кудрівці надають безкоштовне житло для родин переселенців, Ірина знайшла в інтернеті.
Натрапила на таку статтю, що приймають переселенців, бажано, щоб були і дітки, щоб в школу.
Вони сюди переїхали і сказали, що є будинки, можна їхати і жити.
Анна також переселенка з Херсонщини. Розповідає, в окупації прожила два роки. Її діти ходили до російської школи.
Там вибору не було, там ілі діти ходять в школу, ілі в тебе, тебе позбавляють батьківських прав.
Розповідає, виїхали, бо не захотіли брати російський паспорт.
Ми не взяли документи їхні.
Аліні вже чотирнадцять минуло. Вони сказали, тобі треба відказатися від України, прийняти гражданство Росії, тоді ти отримаєш паспорт.
В селі Анні та її двом донькам надали цю хату. Тепер жінка робить ремонт.
Ну, ми вже сьогодні першу ніч тут ночували самостійно. Ми перейшли назад. Правда, бардак, ну, робимо, потихеньку робимо.
З травня дві тисячі двадцять четвертого року в Кудрівці безкоштовно надали будинки п'ятьом родинам переселенців, які перевезли в село вісімнадцять дітей, розповідає староста Тетяна Гончаренко. Гроші на придбання житла надав меценат. Тепер чекають на шосту родину переселенців з Торецька Донецької області. Цей будинок готові надати їм.
Тут у нас кухня, піч
Ще й монтаж не дуже далеко.
і далі кімната. Оце одна кімната. Ось така. І ось друга кімната.
Окрім цього будинку, у Кудрівці залишилось ще два, які можуть віддати переселенцям, каже староста. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.